Всім доброго раночку. У нас, подивіться, який сніжний він. Така краса, неймовірна казка. Сьогодні у нас план такий: ми підемо на ярмарку, хочемо вам показати ціни, хочемо показати, як вона виглядає вдень, а також як вона виглядає ввечері. Також підемо в ресторан «Сало» та Тбілісо.
Так, приїхали на ярмарку, тут всі катаються на санках, мали вам де теж купити, щоб покаталися, але зараз поїмо спочатку, а потім поїдемо. Поїдемо, кажу, підемо, купимо і покатаємося. Ввечері також пройдемося, знімемо, покажемо. Ввечері також тут своя атмосфера, дуже гарно. Але зараз пробіжимося по цінах, покажу, які тут є на ярмарки, які тут саме є ці мафи, я не знаю, як правильно сказати. Будочки з їжею. Зараз я покажу. День також гарно, все таке яскраве, сонечко світить.
Так, я буду знімати всі будиночки, які тут є з їжею. А ви вже зупиняйте, дивіться, що вас цікавить і які тут ціни, якщо вони вас цікавлять, звісно ж. Тому що я так швидесенько пробіжуся, постараюся вам все показати, весь асортимент, що тут є.
Тут можна посидіти, тут можна коктейлі поставити, попити, а вон там можна посидіти і поїсти.
До речі, ось ця картопля мені зовсім не сподобалась, вона дуже-дуже суха. Дивіться, також є хот-доги. Хот-доги не пробувала, не знаю, які вони, але куди ж без хот-догів? На будь-якому місці, не те, що курорті. Також шаурма, також не пробували, але бачу, черга є, можливо, смачні.
Людей багатенько, да. За чебуреками найбільша черга, дай подивимося ціни.
І ось чебуреки. Тут завжди найбільша черга, тут дуже багато людей, тому нам не вдалося їх спробувати.
Юшки там навіть є.
Також, звісно, є бургери, і картопля фрі, і є оці калачики. Я бачу, на них зараз пішла мода, вони в кожному місці, їх є дуже багато, але для мене це звичайні тердельники, я куштувала їх в Чехії, там вони смачні, тут їх не пробувала, тому не знаю. Також, дивіться, є і наливочки, можна взяти собі попити, і випічка гарненька. В принципі, голодними тут точно не залишитеся. Також є дика вишня і, звичайно ж, є п'яна вишня. Куди ж без п'яної вишні на ярмарку?
Гарненько всі сидять, да. Все гарно, все прикольно. В цю сторону також ялиночка.
Так, ще тут є ресторан Нумо, не знаю, чи ми встигнемо в нього зайти, вам його показати. Поки ми йдемо в сало. Хочемо сало, а вечором хочемо сходити в Тбілісо.
До речі, за ярмарку вона працює весь сезон, це до кінця лютого. До речі, цей борщ хлібині смачний. Хто пропустив перше відео, ось так він виглядає. Зробила таку невеличку вставочку з минулого дня, щоб ви змогли побачити, як це все гарно, інстаграмно, можна так сказати. Але він дійсно дуже смачний і гарячий. А ось на нього ціни актуальні, можете подивитися.
Диви, як гарно. А йдемо, пішли, дивіться, як всі класно катаються. А дивіться, яка черга на підйомник, на оглядовий. Це все аж, вон він десь там, десь там непонятно де, а там аж туди, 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 і туди, і туди, і туди. Ага, ну то що? Дивіться, це все аж туди, черга така велика. Проходь. І вон туди на оглядовий підйомник. Ми, кстати, вчора як вечором були, то взагалі нікого не було. Може, ось спокійно п'яно. Дивіться, це все туди, туди, я аж куди я показую. Так, хлопці.
Хто пропустив в першому відео, ось ще раз ціни, я думаю, це зараз саме актуальне питання. А тепер нарешті ми дійшли пообідати в такий один із самих відомих, мабуть, ресторанів Буковелю «Сало». Зараз подивимося, що тут є і що тут ми можемо знайти поїсти.
Дякуємо. А є місця? Знову? Знову?
Зараз нам шукають вільний столик, бо поки місць немає.
Який нам гарний столик дали, сідайте.
До речі, зараз знайти десь столик вільний – це просто дуже велика проблема. Вільних столиків немає і броні не беруть, в порядку лише живої черги. Тут меню по ку ар-коду, тому вам його не можу показати, але на сайті ви самі можете його знайти. Ось таким компліментом нас сьогодні пригощали в сало Буковель.
Бочка.
Прикольно. Це соус.
Маркіна шишечка.
Бери вилочку таку, тобі протикай, подивись, що там всередині.
Навіщо? Навіщо ти мене риб?
А ти візьми так, проткни і подивися, що там всередині. Що там? Рожеве має бути.
Що?
Рожеве? Біле? Ну, а рожеве, там якесь малінове. <laughs> То як ложечкою.
А,
Що він?
ось цей.
Да. Бограч там всередині.
О, диви. О, такий наваристий капець, диви.
Угу. Зараз попробуєш, чи він пекучий, чи ні. А тут у нас кабан. Да, чи що там?
Да.
Будемо пробувати.
тридцять шість плюс шістдесят чотири дорівнює сто. Правильно?
Да.
Я зараз потеряла.
Вон вперед пішов, дивись. Вон.
Папі.
І так розповідаю. Було смачно, не так, що прям вау, просто отрыв желудка. Просто було смачно. Просто смачно, але ось цей останній, як це правильно сказати, той вепер чи кабан на майже сімсот гривень, ну так, якщо чесно, не дуже сильно дотягує. А ось, чекай, засвічує, а ось сам борщ і що там ще, бограч були смачними, да? Ну, кабан цей був смачний, але як на сімсот почти гривень, то ну так.
Ну і борщ теж. Ну, борщ ладно, якщо там є по тисячі, то це.
Ну так. Дивись, як гарно Павло пішов.
Зараз буде без телефону буде. Без телефону.
Така класна штука, якщо ви без дітей.
І зараз буде і за
Диви, як гарно каруселька.
Да. Ось туди.
Що ти робиш? Не. Да? На каруселі там катати?
Ба.
<laughs> Диви, який ти грязний на шоколаді.
А чого так медленно проходить? Чого?
Не знаю. О, розганяється, бачиш?
Діти припахали мене купити їм білети, а оказалося, що їм безкоштовно, лише потрібно платити за мене. Тому я катаюся разом з ними, а діти катаються на халяву.
Мама, давай, я бачу, я бачу. Там саме маленький гусь світі.
Тепер ти до мене йди сюди.
Мама, знаєш що, мам? Я гусь в світі, ем, диви, мам.
Що, сиди, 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 не відстібайся.
Мама, диви, гусь ем, схожий на ванілого.
Я до тебе ще сяду.
Мама, диви, гусь схожий на ванілого.
А? Жовто?
А де гусь? Я гусь.
Не сумуй, ми зараз вийдемо.
Мама, десять крапка двадцять один. Це що це?
Угу. Не знаю, зараз подивимось.
Ось десять крапка двадцять один.
Так, а тепер пройдемося по ринку. Тут є якась кафешка. Я бачу, тут всі беруть якісь десерти і каву, мабуть, дуже смачне, бо багато людей. І також просто звичайні товари на ринку, такі, як і всюди. До речі, зрівнювали ціни, дивилися, скільки коштують сири, горішки і вареничко, то ціни однакові всюди, майже не відрізняються. Можливо, гривень п'ять-десять в одну сторону, але великої суттєвої різниці немає. Цін на самих товарах немає, майже немає, там десь на яких-то деяких товарах, скажімо так, але в основному немає, потрібно все питатися, тому я вам прямо показати не можу, які тут ціни, тому що просто потрібно буде за кожне питатися, це буде відео на три години. Ще щось куплю.
Купча,
Добре, пиши. Спочатку льодянки треба, а потім все інше. Да, пиши. Да, пиши. Тебе вмити для начала треба. Не хочу тебе ще стерти, бо ти можеш лице простудити.
а папа що хоче нам купляти? Що?
Хоче він все купляти, пиши.
Куди він не хоче?
Хоче, він пішов, тому що нам треба льодянки спочатку знайти. Розумієш? Тут може, можемо там.
Там далі то саме. Все повністю то саме. Ну і спати. Ну, на ярмарках все стандартно, все як завжди, точніше на ярмарках, на ринку. Все стандартно, все по-простому. Е, Лавро, що ти робиш? Е, в- горішки з медом, сири, оленина, кабаніна. Угу. Я схожу, бо мені ж треба машину. І, і це, і якісь сувеніри, всякі іграшки. Ну, мені здається, все, в принципі, стандартно. Правда, через одну повторюється все. Я не думаю, що треба прям весь ринок показувати. Я думаю, ви самі розумієте. Плюс ціни в Буковелі, звісно, трішки дорожчі, ніж на інших. Але асортимент, що в Яремчі, допустимо, ми візьмемо, що тут ми візьмемо, такий повністю самий, нічим не відрізняється, все стандартно.
А по цю сторону від сушія, дивіться, є одяг різний, як і шапки, там і рукавички. Також чомусь тут є п'яна вишня між одягом і львівська майстерня шоколаду. І просто якісь звичайні магазини з спортивним одягом, навіть трусики з всякими лівчиками, якщо ви забули. Ви можете тут прикупити без всяких проблем, також як і шапки, і рукавички, і носочки, і все інше. Тому, якщо ви забули десь валізу, чи не купили, чи не встигли, тут все можна купити. Можна їхати взагалі без нічого, все прикупити на місці, бачите, і наїстися смаком Карпат також без проблем.
Такі черги на підйомник, кошмар. І це зараз п'ять годин вечора, субота, звісно. І це тільки на один, а він же ж не один такий, і там на всіх такі черги. Таку дивіться, класно, також багато людей. Всі катаються, всі гуляють по риночку. Ми зараз теж зберемося і підемо на санки.
Да.
Ого.
Це молодші вектяни, диви, мама.
Йдемо на нічну ярмарку, так?
Мама, диви, молодші ви.
Да? Вийшли ми на нічну ярмарку, так покажу трішки атмосфери, бо ціни я ще вже зняла. Ви вже бачили всі ціни. Думаю, не потрібно. Ви вже зможете зрозуміти, що вечором вони такі самі. Тому зараз підемо, просто тут пройдемося, ми візьмемо собі по коктейльчику, візьмемо ще щось і хочемо попасти в Тбілісо, тому що днем ми не змогли попасти, то хочемо спробувати попасти зараз. Або подивимось, може ще щось на ярмарці візьмемо. Тому йдемо і ви давайте разом з нами, поки людей не дуже багато.
Я так зрозуміла, що Тбілісо тут один з найкращих ресторанів. Ми замовляли в номер доставку. Дуже було дуже смачно, чесно. Тому тут на нього великий ажіотаж, і вдень ми просто не змогли взяти столика, тому що не було місць. І зараз також кажуть, що місць немає, лише в порядку живої черги.
До речі, тут такі маленькі, але в принципі таку якусь водички купити, щось перекусити можна. Але також, що прям поїсти, наїстися, то ні. Чисто так, водичкою перекусити.
Хлопці вже вибирають собі. Вибирайте, які ви хочете.
Ярмарка та ринок ввечері – це окремий вид насолоди, просто неймовірно казково.
Вибрали. Сині?
Та поставте, ну.
Почекайте, почекайте, що тетя скаже, ви візьмете. Я ще впав, примірив. Так, оці по шістсот, а оті по триста, да, маленькі? Але вони такі дуже маленькі. Покажи, Марк, оці шістсот, да, ти взяв? <laughs> Да, оце зрі... зрівнити, а вон то маленькі. А ну-ка відійди, Марко, я хочу зняти. Вон ті. Вот, ці малесенькі. Зараз поїдемо, подожди.
До речі, дуже чути багато закордонних мов.
Прикольно? Це ще треба було ще вчора зробити. Ой-ой. Хлопці. Тільки вірьовку візьми собі на руки. Да, бо ти за неї зачіпишся, вона должна бути всередині вірьовка. Сість. Давай, Марк. О!
Ти тут не зайдеш, поворот.
Сідай правильно, давай. Ого! Що?
Поможи.
Да?
Да. Так ось так підняти.
Давай руку, давай.
Підніми ось так.
Ні-а.
Накаталися, нападалися, тепер йдемо в Тбілісо, будемо пробувати собі вибивати там гарне якесь містечко.
Тихо. Не факт, що нам пощастить, звісно, але будемо пробувати.
Сказали, що нам дуже пощастило, перед нами лише в резерві одна компанія, яка стоїть чекає, а наступні ми. Марк, я тебе що попросив? Чекали ми недовго, буквально хвилин десять. Подивіться, все зайнято, всі два поверха. Дуже би вам хотіла зняти атмосферу, але не хочу лізти камерою людям в тарілки.
Це літр. І у мене глінтвейн червоний, запашний. Кажи, дуже тут смачна картопля фрі. Да? Дітям взагалі у нас всюди смачна, але тут прям дуже смачна. Вони вчора її оцінили. Да, і сьогодні. І ми заказали собі креветки в соусі часниковому по-батумськи. Щас, Лавро, така краса, вони дуже смачні. Давай, покажи, як смачно тобі. Смачно? О, отак. <laughs> Дякую.
Дякую.
З бараниною п'ять штучок. А ну-ка, Ілля, ти вчора пробував, розказуй.
Дуже смачно.
Дуже смачні. Угу.
От іменно та баранина, яка так має бути. Яка з вкусом барана і запахом.
<laughs> Отак, Ілля спец по баранині. Ось такі гарненькі, з білими грибами. Вони такі смачні, ми вчора пробували. Я ще тако, також ніколи не пробувала, тільки тут.
Ням.
Але вони, ну, просто, просто то. Такі вони. Куча грибів, бринза. Чи що там сир сулугуні, да, по-моєму?
А, це, да.
Не бринза, дуже смачні. Тут мої.
Марк, бігом кусай, попробуй.
Просто. Вони такі прикольні якось тут, правда? Тільки що не бачу. Якісь у нас не такі роблять. На скетці роблять вони зовсім другі. Просто сиром вони фаршировані.
Так як паперового меню тут немає, тільки по ку ар-коду. Залишила вам ось таку невеличку вставочку. Не знаю, можете подивитись, чи буде вам щось видно, тому що не... меню велике. Я не хочу залишати його тут на дуже довго, так от швиденько по ньому пройдемося. І залишаю також на нього посилання в описі. Можете відкрити, подивитися і оглянути все більш детально. Але, як бачите, меню дуже велике, тут дійсно є з чого вибрати, голодними не залишитися, це сто відсотків. Все, що ми брали, все було неймовірно смачним. Шкода, що не влізли ще десерти, було б взагалі супер.
І так, ми поїли вже і вийшли. Мої висновки: дуже-дуже смачно. Неймовірно смачна кухня. Рекомендую дуже цей ресторан. Єдине, що не змогла вам зняти атмосферу, тому що дуже багато людей і мені не хотілося нікого тривожити. Так само не змогла зняти меню, тому що його немає, воно по ку ар-коду, тому ви можете зайти на сайт ресторану і його глянути. Але ресторан дійсно топ.
Поехали давай.
Щас. Ми як з Іллею ходили на ярмарки, ми брали ось такі коктейлі від Джон Волкер. Там вони є різні, я показувала в самому першому відео. Там їх багато і солодкі, і не солодкі, різні. І там в них акція: береш шість штук і отримуєш в подарок е, термос. Декілька хвилин послухали істерику, тепер так, розказую. Берете шість коктейлів, отримуєте термос в подарунок. Ось такий Джон Волкер. Е, можна було сразу шість взяти коктейлів, а можна, почекай, Марк, я показую, а можна взяти шість там е, в різний час, там, в різний інтервал часу. Просто потрібно зберігати чеки, так як Ілля це зробив, і просто потім приходите, показуєте, що ви купляли шість коктейлів там на протязі якогось часу, і вам дарують ось такий термос. Так що Ілля нагрівся на термос. Іди сюди. <laughs> А тут мій друг. Почему такий маленький?
Я хочу фоткати.
Не хочеш? Я не буду.
Я хочу. А, мама, давай ми будемо вчити.
Добре, я не буду. А ось таке в нас завершення вечора. Лавруша набігався, набігався. В готелі жарко, йому стало не дуже добре, тому що сухе повітря, і він почав задихатися. Тому робимо інгаляції і будемо пробувати лягати спадки. На цій не дуже веселій ноті будемо завершувати наше відео. А з вами зустрінемося завтра вже в новому. Воно вже буде по завершенню нашої подорожі в Буковель. Будемо переїжджати в Яремче, тому до завтра. Бувайте!